Дональд Трамп у своєму недільному інтерв'ю для телеканалу Fox News вперше детально прокоментував сварку із українським президентом Володимиром Зеленським в овальному кабінеті і, як слід було очікувати, назвав те, що там відбулося, розгромом Зеленського. Трамп підкреслив, що він відібрав у Зеленського цукерку. Так він схарактеризовує американську допомогу Україні, яка виділялася його попередником Джозефом Байденом. І він говорить, що Зеленський жорсткий хлопець, який забирав у Джозефа Байдена гроші як цукерки. Але він, Трамп, хоче покласти цьому край, звичайно, завершуючи війну в Україні. Коли журналістка запитала у Дональда Трампа, чи не побоюється він, що без американської допомоги Україна не виживе, як він сам підкреслював, що всі ці 3 роки Україна виживала тільки завдячуючи американській допомозі, американський президент відповів, що вона і так може не вижити, але разом із цим він сподівається на підписання угоди про рідкісноземельні метали, які, як повідомили Трампу досвідчені спеціалісти, є в українських надрах.